Доброго дня, дівчатка, дівчата, жінки. Так само я хочу звернутися сьогодні до найкращої половини нашого суспільства. Я Олена Борисівна Телюк, лікар-акушер-гінеколог Вараської багатопрофільної лікарні. Саме сьогодні хочу підняти питання, хочу поговорити про жіночу онкопатологію, а саме рак шийки матки. На превеликий жаль, як в нашій країні, так і у всьому світі це захворювання лідирує серед молодого покоління. Вражається даною хворобою жінка 30 років і плюс. Рак шийки матки на сьогоднішній день вийшов на четверте місце серед молодих жінок у віці від 18 до 30 років і на друге місце у жінок у віці 30 до 47. Яка ж причина цього захворювання? Перш за все, це інфікування вірусом папілома людини. Що ж собою виявляє вірус? Вірус папілома людини – це величезна група штамів. Їх нараховується на сьогоднішній день до 200 штамів. Дана група підрозділяється на дві великих підгрупи. І перша група віруса папілома людини – це високоонкогенні віруси, до яких відносяться 16, 18, 31, 33, 45 штами. Саме вони викликають рак шийки матки. До низькоонкогенних відносяться інші, але ви не думайте, що вони настільки безпечні, що не треба про них забувати. Вони викликають другі, інші захворювання, які вражають шкіру, які вражають слизову, а потім, на жаль, виникають і передракові стани, і ракові. Це можуть бути і колоректальний рак, це можуть бути гострокінцеві кондиломи бородавки, це може бути рак ротоглотки, це може бути рак пеніса. Як же запобігти цьому страшному захворюванню? Практично вся планета, все медичне суспільство з цим бореться. У 2007 році в такій країні, як Бельгія, була Винайдена вакцина, за допомогою якої проводиться первинна профілактика раку шийки матки. Саме первинна, але ми повинні встигнути молоду дівчинку, жінку провакцинувати, вчасно провакцинувати. Що мається на увазі? Треба провакцинувати жінку до того, як вірус папілома людини попав в організм. Тому ранні сексуальні взаємозв'язки являються первопричиною інфікування вірусом папілома людини. Вернемося до 2007 року, до країни Бельгії. Це практично за останні 50 років в медицині величезний прорив. І так була винайдена вакцина Церварікс. Це двовалентна вакцина. Вона зареєстрована і в нашій країні. На превеликий жаль, вона не включена в обов'язковий графік прививок, і вона не входить в національну програму вакцинування. Тобто, для того, щоб скористатися вакцинуванням, жінка повинна подбати про це самостійно. Що собою являє ця вакцина? Це дуже зручна форма, шприц-тюбик, пів мілілітра рідини. Дана вакцина складається із 3 доз. Як же ми її використовуємо? Для того, щоб прийняти правильне рішення, чи можна її колоти, чи треба утриматися, ви обов'язково повинні прийти на прийом до лікаря-акушера-гінеколога. Лікар-акушер-гінеколог вас оглядає, виставляє діагноз, а іменно виключає діагноз рак шийки матки або передракові стани, такі як дисплазія шийки матки другого ступеня, третього ступеня. І в цьому разі ви разом з лікарем приймаєте рішення, що вам ця вакцина не противопоказана, а навпаки корисна. Після цього ви звертаєтеся до свого сімейного лікаря для того, щоб виключити якийсь гострий процес в організмі інфекційний, для того, щоб підтвердити, що у вас немає ніяких протипоказів зі сторони системи кровотворення. От. Збирається анамнез життя, хвороби, алергологічний, і після цього вам дається допуск, що да, ви можете прививатися. Ну, скажімо так, я вам розказала алгоритм дій, які проводяться в нашій лікарні, і ви цим можете скористатися. Після цього ви йдете в кабінет щеплення, і людина, яка має медичну освіту, яка має для цього спеціальну підготовку, проводить вам вакцинування. Значить, куди саме йде вакцинування? Це дельтовий Дельтовидний м'яз, верхня третина плеча. Вакцинування проводиться, як я казала, трьома дозами. Якщо провакцинована дівчинка до 15 років, наголошую, до 15, тобто в неї не було сексуальних ще відносин, тоді їй достатньо зробити, отримати дві дози. Це нульова точка і через 6 місяців. Якщо ви не встигли провакцинуватися до цього віку, тобто дівчинці 15 років і більше, тоді обов'язково треба провакцинуватися трьома дозами. Це нульова точка відрахунку, після того йде через місяць друга доза і третя доза через 6 місяців. Чим ця вакцина відрізняється від інших? Є і інші, я зупинюсь трошки пізніше. Ця вакцина, я казала, бівалентна, вона захищає від раку шийки матки після інфікування вірусом папіломи людини 16-18 штамів. Церварікс – це вакцина, яка в своєму складі не має ДНК віруса папіломи людини, тобто вона максимально очищена. Яка дія даної вакцини? Коли йде вакцинування, тобто організм, жіночий макроорганізм починає працювати на свою імунну пам'ять. В організмі починається синтез специфічних защитних антитіл, які накопичуються і які блокують проникнення вірусу папіломи людини в слизову шийки матки і які способствують елімінації цьому вірусу із епітелію. Хочу зупинитися іще на одній вакцині, яка називається Гардасіл, країна-виробник Нідерланди. Ця вакцина відрізняється від вакцини попередньої Церварікс, бо вона квадрівалентна, тобто вона захищає від інфікування 16-18 штамом віруса папіломи людини, а також від 6 і 11, які викликають гострокінцеві кондиломи. Ця вакцина має такий же самий склад, тобто пів мілілітра, також має 3 дози, нульовий відрахунок. Колиться вона в порівнянні з Церваріксом уже через 2 місяці друга дозіровка, а третя через 6 місяців. Тривалість дії даної вакцини в середньому до 8 років. Також вона колиться в дельтовидний м'яз плеча, як і Церварікс. Колиться вона так же, як і Церварікс, і хлопчикам, і дівчаткам. Хочу звернути вашу увагу, що вакцина Гардасіл колиться дівчаткам і молодим жінкам у віці від 9 до 45 років, те ж самий рекомендований вік і для Церварікса.
А для хлопчиків і молодих чоловіків Гардасил колиться з 9 до 16 років, а Церварікс колиться з 10 років до 18. Тому кожній мамі, молодій жінці треба буде подумати і за свою безпеку, і за безпеку своїх дітей. Ще б хотіла окремо зупинитися на вакцинуванні вагітних жінок. На сьогоднішній день прийнято рішення, що вакцинацію треба відкласти до завершення вагітності. Я сказала, що самою головною перемогою в захворюванні над раком шийки матки це буде своєчасна вакцинація. І вона є первинною профілактикою. Але ще є ряд міроприємств, які також відносяться до первинної профілактики, а саме це запобігання абортам, це бар'єрна контрацепція, це відстрочка першого сексуального досвіду, тобто виключати ранні статеві відносини, це здоровий образ життя, це заняття спортом, фізичною підготовкою, ну і регулярний огляд лікаря-акушера-гінеколога. Навіть якщо вас нічого не турбує, повірте, один раз на рік ви повинні обов'язково бути на прийомі у лікаря-акушера-гінеколога. Для того, щоб бути впевненою, що ви здорові. Хочу нагадати, що попасти на прийом до лікаря-акушера-гінеколога електронного направлення не потрібно. Якщо ви вирішили, що вам треба здійснити цей огляд, ви записуєтеся через кол-центр Вараської багатопрофільної лікарні. Звертайтеся, завжди вам дуже будемо раді, бо ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.